Вітаю на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо неймовірно смачні хрустки і пишні вергуни хрусти. Рецептів приготування хрустиків дуже багато. Я буду місити тісто на сметані з додаванням мінеральної води. Хрустики з такого тіста всередині, по особливому ніжні і м'які. Приємного всім перегляду! Для тіста беремо 3 яйця. 3 столові ложки цукру і пів чайної ложки солі. Перемішуємо. Додаю 150 мл сметани. І вливаю 150 мл сильно газованої мінеральної води. Перемішуємо, всипаю сюди одну чайну ложку соди. Вливаю 3 столові ложки олії без запаху. І знову гарно перемішуємо. І тепер поступово всипаємо муку. Добре вимішуємо. Спочатку ложкою, а потім будемо вимішувати руками. Місимо м'яке еластичне тісто. Тут головне не забити мукою, муку додавати поступово. Ось таке гарне тісто ми замісили. Воно м'яке. У мене для цього тіста пішло 700 г муки, але муки може бути більше, може бути менше. Накриваю рушником і залишаю на 15 хвилин, щоб воно відпочило. Тісто відпочило, поверхню підсипаю мукою, але не багато. Викладаю тісто і будемо його розкачувати товщиною 1 см. Тісто розкачали, тепер нарізаємо полосками. Кожну полоску будемо нарізати ромбу. середині кожного ромба прорізаємо дірку. Тепер беремо ромб і один кінець пропихаємо через дірку і так формуємо наші. Хрусти вергуни. Так, беремо, пропихаємо і ось така краса закручена, у нас виходить. Все уже готове, йдемо жарити. Жарити будемо на середньому вогні. Готовність олії перевіряємо дерев'яною шпажкою. Коли шпажку кладемо в олію, біля неї з'являються бульбашки. Олія готова. Викладаємо хрустим. Хрусти обжарилися з однієї сторони до золотистої скоринки. Перевертаємо на іншу сторону. І смажимо до готовності. Вергуни обжарилися з двох сторін до золотистої скоринки, викладаємо в миску, застелимо паперовим рушником і смажимо всі інші наші смаколики. Коли хрустики охолонуть, Посипаємо їх цукровою пудрою. Найсмачніший десерт нашого дитинства до столу готовий. Щиро дякую всім за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!